Україна посилює заходи безпеки після заяв одного з лідерів терористів із так званої ДНР Олександра Захарченка. Напередодні ввечері в Донецьку в ліфті під'їзду житлового будинку висадили в повітря бойовика на прізвисько МОТОРОЛА. Захарченко називає винною в його ліквідації Україну і обіцяє жорстку помсту. СБУ вже заявляє про підвищені заходи безпеки. Ну а наша Ольга Кучер разом із експертами розмірковувала, хто ж насправді може стояти за цим убивством.
Окупований Донецьк, пізній вечір. Дорогу до будинку номер 121 по вулиці Челюскінців перекрито бронетранспортером. Повсюди військові автівки і люди в одностроях. У під'їзді номер 5 за цією адресою жив терорист МОТОРОЛА. Ось перші кадри із місця його загибелі. Він повертався додому з охоронцем, зайшов у ліфт і за кілька хвилин пролунав вибух. Саморобний пристрій закріпили на тросі підіймача і активували дистанційно. На цих кадрах видно скривавлений жилет і цілу купу зброї.
А вот до войны ты кем был?
До войны, да кем я только не был до войны.
А чем занимался вообще?
Ну, последнее время, что я делал, там памятники делал, мраморщик, гранитчик.
Громадянин Росії Арсен Павлов жив у Ростові-на-Дону. Серед останніх професій, про які відомо, мив автомобілі. Хоча свого часу брав участь у Другій чеченській війні, потім приїхав на охоплений війною Донбас. Тут собі знайшов дружину-однодумицю. Про їхнє весілля тоді розказували мало не всі російські журналісти із захопленням, а інтернетом летіли світлини нареченої у георгіївських стрічках. У них народилася дитина. Та уславився МОТОРОЛА своєю нелюдською жорстокістю. У Донецьку він очолив терористичне угруповання «Спарта» і був одним із тих, хто розстрілював Донецький аеропорт. Українських вояків він убивав безжально. Власноруч перед очима інших полонених розстріляв кіборга з Донецького летовища Ігоря Брановицького.
Фамилия, имя, отчество полностью. Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Коли прийшов тоді вже моторола, він достав ТТ, перезарядив. Це каже, це жест доброї волі, каже, щоб чоловік не мучився.
У вбивстві Брановицького і не лише його МОТОРОЛА згодом зізнався в телефонній розмові із журналістами видання «Київпост».
Вот вас обвиняют в убийстве вот киборга Игоря Брановицкого. То есть это как прокомментировать?
Да мне похуй вообще, в чем меня обвинять, веришь? Нет. Меня, ну, я 15 пленных расстрелял. Меня вообще без комментариев, нахуй. Хочу убиваю, хочу нет.
Ігоря Брановицького посмертно нагороджено званням Героя України, а матері загиблого бійця, яка отримувала нагороду, президент Петро Порошенко пообіцяв помститися за смерть сина.
Не буде прощення,
І цей нелюд буде притягнутий до відповідальності. І відповість.
Саме тому, вочевидь, один із лідерів бойовиків Захарченко покладає відповідальність за вбивство Мотороли саме на Петра Порошенка. Захарченко взагалі блискавично відреагував і миттю почав агресивно погрожувати всій Україні. Мовляв, Порошенко оголосив війну так званій ДНР.
Я так понимаю, Петр Алексеевич Порошенко нарушил перемирие и объявил нам войну. Ну, теперь ждите.
В СБУ до заяви поставилися серйозно, посилюють по всій країні заходи безпеки разом із іншими силовими відомствами. Водночас наголошують, Україна не вбивала Мотороли, хоча його загибель ще треба підтвердити остаточно, бо Моторола для України міг би бути дуже цінним свідком.
Він також є одним із ключових свідків тих подій, які відбувалися і відбуваються на Донбасі. Російська сторона прибирає ключових свідків. Фактично мова йде про проведення зачистки на території так званих ДНР та ЛНР.
І це може бути версією, адже на самого Моторолу кілька разів щиняли замах. У Москві впритул розстріляли керівника проросійської організації «Оплот» Євгена Жиліна. Намагалися вчинити вибух проти ватажка так званої ЛНР Ігоря Плотницького. Його, до речі, теж погрожують вбити невідомі молодики у масках, що беруть на себе відповідальність за вбивство Мотороли.
Данное видео записывается в Донецке, где только что нами был ликвидирован всем известный террорист Моторола.
Захарченко, Плотницкий, ты следующий.
Що вбивство Мотороли – це постановка російських спецслужб, переконують більшість експертів. Мовляв, росіяни хочуть зірвати перемовний процес, для якого Україна робить усе можливе. Намагається утриматися від ведення вогню, веде постійні перемови і розводить війська. А заодно росіяни замінюють непрогнозованих маріонеток на своїх контрольованих офіцерів-силовиків. Так само робила Росія у Грузії під час анексії Абхазії та Південної Осетії, розповідає Бачо Корчилава, грузинський політичний оглядач.
По Минским соглашениям Россия пока является недоговороспособной, мы являемся договороспособными, и им надо сейчас или поменять формат, или сказать, что вот Украина что-то делает не так. Зная там почерк россиян, они это будут очень сейчас использовать чисто в политическом аспекте.
І російські медійники тут же це підтверджують. Для них убивця і терорист Моторола – це герой. Російські журналісти подають цю новину як страшну трагедію.
При каких обстоятельствах произошла трагедия?
По данным Донецкой Народной Республики, ответственность за это преступление возлагается на подразделение диверсионно-разведывательной группы Украины. Безусловно, это герой и легендарный командир.
Утім, звичайно, ніхто не відкидає такої версії вбивства, як внутрішнє з'ясування. Моторола був агресивним і імпульсивним, міг просто заважати комусь зі своїх, і вбити його могли просто інші терористи.
Та зрештою всі загиблі терористичні персонажі, включно з Моторолою, з політичної точки зору були нулями, нічого не вирішували. Їх слава обмежувалася лише сюжетами на Ютубі і на російських пропагандистських каналах. Тож, схоже, війна російських маріонеток закінчується. Та от справжня війна триває далі.